Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні буде доволі, доволі цікаве відео. Я просто не зміг стриматись, щоб це відео не зняти, не показати вам і не розказати, і не об'яснити по деяких підсумках, які попадають в продажі в інтернеті. <clears throat> На днях до мене звернувся військовослужбовець ЗСУ чи тероборони і попросив переробити підсумки. Ось такі от підсумки на ті підсумки, які я шию із кордури, із пластиковими вставками і там, де є неткана тканина. Тому що якість підсумка, ну, ви самі бачите, що особо дуже не пляше. Якість підсумка хромає. Як, ну, ось так виглядає. Я коли просто спробував, якщо, допустим, треба живенько буде заповняти магазин, да, і вставляти його в підсумок, то бувало временами, що магазин ішов так наискос, ну, зачіпав. Ну, така ситуація. Резинка тут слабенька. Шнуровка самого підсумка, дивіться, на один отвір, да, тут пропущене. Як підсумок виглядає? Тобто, мені було скинуто відео, ці підсумки були надіті на РПС у військовослужбовця. Він мені показує, каже: дивіться, коли в мене підсумок надітий на РПС, ну, така яка чепухака виходить, ну, це бозна що. Тобто, просто фігня. Вартість такого підсумка. Ми ради інтересу знайшли ці підсумки в продажі в інтернеті по емблемах. Тут були емблемки, я їх позрізав, щоб не видно. Ми знайшли ці підсумки. Я переглянув опис. В описі вартість такого підсумка 435 гривень. Замовник, наскільки я так зрозумів, він зробив мені опис, купляв за 450. В описі написано, це тканина кордура 600D. Тканина 600D. Там не вказано, які стропи використовують вони, яка нитка не вказана, яка нитка використовується. Но, ну, думаю, ну, поки я їх не розбирав, ці підсумки, ну, думаю, ну, кордура, ну да, дуже м'яко, нема ніяких тут прослойок, нема нічого, ну, дивіться.
Оце складається подсумок. О. Коли я їх вже ж розібрав, залишив цей один для обзора, дійсно я був шокований. Шокований, і сразу ми знайшли цей сайт по біркам, хто продає ці підсумки. Я перечитав, ну, я ж кажу, ну, я не так давно займаюся цим ділом. Ну, щоб кордура 600D із ПВХ покриттям, да, есть. Я дійсно не бачив. Але по структурі, по виду, по цьому всьому, це нагадує дуже сильно на Оксфорд. Це і є Оксфорд. Це не кордура з ПВХ покриттям, це Оксфорд. <clears throat> Щодо ниток. Нитки не армовані взагалі. Нитка сороковка не армована. Я ось з краєчку зачепив, був надрізав і вирішив вже спробувати. Рветься на раз-два. Я ось отут трохи надрізав, давайте спробуємо. Дивіться. Нитка рветься. Я так армовану нитку я не можу порвати. Зараз я вам покажу. <clears throat> Ось армована нитка. Армована нитка. Так, це тридцятка. Це армована нитка надміцна. Ну, якщо пальці поріжу, то це буде класно. Я не можу порвати. Це тридцятка. У мене є сороковка, її не порвати, сороковку. Це дійсно армована нитка. Дійсно армована нитка. Тут аж нема армованого нічого. Нема ні нитки армованої, нічого. Все. Оксфорд. Оце тобі Оксфорд. Це не кордура. Кордура так не порветься. Зараз я вам покажу. Кнопки. Кнопки, да, я такі раніше використовував, але в таких подсумках я не використовую кнопки. Я роблю ці фіксатори. Да? Зараз я вже перейшов на кнопки капа, ці 15 мм. І коли встановлював я такі кнопки на деяких підсумках, я старався їх перевіряти, щоб вони не відпадали. Тут аж кнопка вже відвалилася. Тут уже кнопка відвалилася. Стропа на структуру по виду і тому, як вона плавиться, поліпропіленова. Я такі стропи раніше використовував доти, доки я не знав, що є поліамідна стропа, і перейшов повністю на поліамідну стропу.
Раніше і зараз на даний момент я використовую Оксфорд, а я його дублюю всередині в деяких місцях. По бажанню я можу пошити з Оксфорда підсумки, але я їх продубльовую. Я продубльовую, всередину я вкидаю либо стропу, либо неткану тканину, либо я вставлюю спілок, він теж, також спілок, вставлюю, продубльовую, прошиваю армованою ниткою. Ну, то есть стараюся так, бо ну, так як положено будь. Це просто-напросто кордура 600D, 435 гривень. Ну, це просто, я не знаю, це просто, як казав мені цей замовник військової служби, це просто лайно. Це просто беруть, наживаються на хлопцях за 435 гривень за кордуру, а на самом деле це Оксфорд. Єтіху туди наліву. <clears throat> Так, дивимося, дивіться. Кордура тисячка. Я вже порізав і пробував порвати. Це кордура тисячка. Так, головне, щоб телефон не звалить. Я ось тягну, не рветься. Кордура тисячка не рветься, так? Так, у мене є кордура. До речі, покажу. Кордура пісок 600D із ПВХ ой, полівретанове покриття. О, можливо, комусь з такої кордури потрібно щось буде пошити. Я просто замовляв колись койот, а замість койота прийшов мені пісок. Ну, білий дуже. І я його не використовую геть нікуди покамість. В нього покриття поліуретанове, тобто водовідштовхуюче. Так, це кордура 600D. Це кордура 1000. Це кордура 600D. Пробуємо. Відрізок по ширині майже такий самий. Беру кордуру цю 600D. Вона теж геть не рветься. Не рветься. Оксфорд, той, який я використовую, 600D, 320 грам. Так, беремо. Та ж сама ситуація. Бачите? Деформація тканини є, це не рветься. Тепер, ось Оксфорд ПВХ. Це оці ось подсумки. Я його частково по бажанню, да, використовую, шию, тобто ви чули, да? Давайте, ну давайте такий кусок попробуємо. Так, такий я не зможу. Ну, давайте трошки отакий. Так, зараз на телефон звалю. Так. Широкий, да? Тепер я прямо на відео відріжу таку саму полоску, як я зрізав на кордуру. Будемо перевіряти по таким же самим об'ємам. Так, ось така сама полоска. Давайте спробуємо.
Все, порвалося. Так, на розрив. На розрив. Ну, на розрив треба поцяткатися. Ну, то есть я показую по тих самих ширинах, що й кордура. Рветься воно на ура. На ура. Так, оце таке надувательство. Так, по поводу пластикових шахт. Зрівнюємо ці шахти, які я замовляю у поставщика. Перевіряємо на прочність шахти цієї. Шахта розрівнялася назад. Нічого білого нема, тріщин немає. Шахта ціла. Тепер, зараз я буду пробувати цей підсумок. Я не знаю, що цей шахту. Що зараз буде? Ну, я з замовником домовився. Якщо я цей поламаю, я йому поставлю ось такий. А і ні, то прийдеться повністю на всі 5 підсумків замовляти такі пластики і виготовляти повністю з такого пластика всі підсумки. Так, зараз попробуємо, що воно тут покаже. Зараз побачимо. Так. <clears throat> Раз, давайте два. Давайте зробимо так. Що буде, та й буде. Як перевіряти, так перевіряти. В принципі, я так розумію, це один той самий виробник цих пластикових шахт. Даже дивлюся тут по деяких нюансах, то геть точно воно все сходить. Тобто, дійсно, шахта надійна. На шахти в мене претензій немає ніяких. Щодо резинки. Резинка тут дуже слаба. На такі підсумки дуже слаба. Я на такі підсумки використовую шокордовий шнурок, резинку. Вона прочніша і грубуватіша. В деяких підсумках, таке як в аптеці, де там, я використовую чуть слабшу. Чуть слабшу. <clears throat> На цих підсумках я використовую там 3 мм, але вона дубовіша. Це дуже слаба тканина. Тобто резинка. Ось так. Тобто, вам судить, вам розбиратися по поводу таких замовлень, по поводу цих підсумок, які зараз попадають в інтернеті. І просто хлопець попав на гроші, на ось таке лайно, вибачте мене за слово, просто заплатив чималі кошти за 5 підсумків. І його побратими, якщо не ошибаюсь, він розказував, теж замовляли такі підсумки, там щось. Ну, якщо я не ошибаюся по його словам, то теж попали на таке ось, на таку фігню. Це, ну, це просто хтось сидить і считає бабки, а хлопці сидять, не сидять, а воюють і мучаться з цією кордурою 600D, яка на самом деле не кордура, а Оксфорд ПВХ. Оксфорд ПВХ, тільки я так можу назвати. Ось так. І не армована нитка, пару раз покористуєшся, і нитка розлізеться, розвалиться, і підсумок розпадеться. Ось.
Ось. Просто возьми, знаєте, як кажуть, в пух і прах розірву, розіб'ю цей. Тобто, це якість підсумка 450 гривень, грубо говоря. По вартості скажу вам чесно, мої коштують із кордури тисячки, пластикова вставка внутрі, неткана тканина, армована нитка, поліамідна стропа. Поліамідна стропа, раз, поліамідна стропа два. Вартість моїх підсумків 300 гривень, 300-350 гривень в такій вартості. А оце лайно 450 гривень за Оксфорд. Ось так. Добре, дякую за увагу. Переглядайте, дивіться. І перед тим, як замовляйте, звертайте увагу на опис, запитуйте краще, хай вам докладніше розповідають, які тканина, яка нитка. Ви навіть можете по бажанню. Я обычно так роблю. Якщо я не уверений, що це за тканина і що за нитка, я скажу: ви мені на Viber скиньте зразок цієї тканини там на розрив або ту саму нитку, покажіть мені. І цей зразок вкиньте мені потім в посилку, щоб я бачив, що це дійсно відповідає те, що воно я замовляю. Все, якщо вони не хочуть це все зробити, вам не хочуть надати зразок цієї тканини, з якої шиється, ну це просто фуфта. Просто фуфта, да і все. Через пару продажів такої подсумка за такі, да, шалені гроші, ті люди, які продають ось таку гівно, через пару там, ну, місяців, да, виїде на шикарний автомобіль і скаже: "Я заробив". Все, добре, дякую за перегляд, до побачення.